Інструкція для роботи в системі «Контакт-центр». Персональний кабінет для комунальних обслуговуючих підприємств. Вхід в систему. Для входу в особистий кабінет необхідно зайти на сайт муніципального контакт-центру за адресою cityname.bisoft.org, де CityName – це назва вашого міста латинськими літерами. Прокрутіть сторінку в самий низ і знайдіть розділ для співробітників. Перейшовши за посиланням, ви потрапите на сторінку авторизації, де вам необхідно ввести логін і пароль для доступу до системи. Перелік звернень. Перелік звернень відображається при вході в систему. На цій сторінці ви можете бачити всі поточні заявки. Для переміщення між розділами кабінету використовуйте меню і навігацію. Список звернень. Відкрити дану сторінку. Створити звернення. Перехід до сторінки створення нового звернення. Ремонтні роботи. Список ремонтних робіт і розміщення інформації про їх проведення. Фільтр. Фільтрація звернень в таблиці. Пошук. Пошук звернень в таблиці за різними параметрами. Друк. Виведення поточної таблиці на друк. Вибір мови. Перемикання мови інтерфейсу. Вихід. Завершення роботи з системою. Створення звернення. Для створення звернення необхідно вказати адресу заявника. Це потрібно для того, щоб система виконала пошук заявника в базі і запропонувала варіант для автоматичного заповнення полів, а також для пошуку поточних робіт за даною адресою. Для введення адреси почніть вводити назву вулиці і виберіть необхідну вулицю із запропонованого списку. Далі необхідно вказати номер будинку і квартири заявника. Якщо це приватний сектор, номер квартири вказувати не потрібно. Та натиснути кнопку «Знайти». У разі, якщо заявник за даною адресою вже є в системі, буде запропонований список, з якого потрібно обрати заявника або створити новий запис. Далі необхідно заповнити інформацію про заявника: прізвище, ім'я, по батькові, контактні телефони, стать, інше. Також система автоматично зробить пошук вже існуючих поточних робіт та звернень в базі за цією адресою і по об'єктах, прив'язаних до даної адреси: котельні, насосні, ТП та інші. Після заповнення інформації про заявника необхідно вказати вид питання і опис проблеми, з якою звернувся заявник.
У примітці можна вказати більш детальну інформацію про проблему. Останній розділ, не обов'язково, це завантаження фотографій. Ви можете прикріпити фотографії стану проблеми до і після виконання робіт. Також ви можете прикріплювати і переглядати фотографії вже після створення звернення. Обравши пункт «Відображати на сайті», звернення буде відображено на мапі порталу. Для завершення реєстрації звернення необхідно натиснути кнопку «Зберегти». Заявці буде присвоєно номер, вона потрапить в основну таблицю і загальну базу звернень. Редагування звернення. Для редагування заявки необхідно перейти за посиланням у таблиці звернень, натиснути на номер обігу. Картка звернення відобразить інформацію про заявника, проблему і причину звернення, регламентні терміни і географічне розташування проблеми на мапі. Також ви можете прикріпити фото до і після виконання робіт. Крім того, можна запросити додатковий контроль, якщо регламент звернення добігає кінця, а звернення не виконано. Стверджує додатковий контроль відповідальний співробітник або головний диспетчер. Закриття заявки. У полі «Коментарі до закриття заявки» ви можете вказати інформацію про виконання звернення, які роботи були проведені, ким, вказати номер складеного акту або будь-яку іншу інформацію, яку ви зазвичай передаєте в центральну диспетчерську. Вся ця інформація зберігається тільки для внутрішнього використання і в публічному доступі не відображається. Відмітка «Виконано» може бути встановлена тільки в тому випадку, коли дана заявка фактично виконана і є підтвердження її виконання у вигляді фотозвіту або акту виконаних робіт. Номер і дата вказані у коментарі до закриття заявки. Або заявник може підтвердити виконання по телефону. Можна призначити іншого виконавця в тому випадку, якщо дана заявка не відноситься до зони відповідальності підприємства. Причину зміни виконавця, а також передбачуваного нового виконавця необхідно вказати в коментарі. Після встановлення даної позначки та збереження заявки вона автоматично спрямовується новому виконавцю. Фільтр звернень.
Ви можете відсортувати звернення в таблиці за необхідними вам параметрами: дата створення, стан, проблема, причина та інше. Список планових робіт. У даному переліку відображаються планові та аварійні роботи. Створення роботи. Для планування робіт або створення інформації про аварійну роботу ви вказуєте місце проведення даних заходів. Це може бути або об'єкт, котельна, насосна, ТП та інше, або фактична адреса проведення робіт з переліком будинків, зазначених через кому. Як і при створенні звернення, необхідно вказати проблему і причину даних робіт, вказати заплановану дату і час початку та закінчення робіт. Відмітка «Відображати на сайті» розмістить дану роботу в публічному доступі на сайті муніципального контакт-центру, і кожен житель зможе ознайомитися з запланованими вами роботами, тим самим скоротивши кількість дзвінків у диспетчерську службу або контакт-центр. Поле «Примітки для сайту» необхідно заповнити стилістично і орфографічно грамотно, тому що дана інформація так само буде відображена в публічному доступі. Поле «Примітка по відкриттю» – це службова інформація для внутрішнього використання, де ви зможете вказати необхідну інформацію про заплановану роботу, характер робіт, відповідального, матеріали, інше. Після заповнення полів натисніть кнопку «Зберегти», щоб додати роботу в систему. Редагування роботи. Для редагування роботи необхідно натиснути номер в таблиці робіт. Ви також можете швидко встановити позначку «Відображати на сайті» після того, як будете впевнені в тому, що дана робота буде дійсно виконана. Створений наряд, відправлений майстер та інше. Це необхідно для того, щоб не викликати негатив у жителів, у випадку, якщо у вас з об'єктивних причин немає можливості приступити до виконання даних робіт. З'явилася більш важлива проблема або що-небудь інше. При редагуванні роботи ви можете змінити примітки, вказати детальну інформацію про проведені роботи, змінити позначку «Відображати на сайті» і змінити статус роботи з «В роботі» на «Виконано». Фільтр робіт. Також, як і у фільтрі звернень, ви можете впорядкувати роботи за необхідними вам параметрами. Для завершення роботи з системою натисніть на посилання «Вихід» в лівому меню.